Новенький Рено Дастер, особиста зброя та, звичайно, власне копи. Білоцерківський район поповнюється поліцейськими офіцерами громади.
І сьогодні, нарешті, завдячуючи нашим іноземним партнерам, Посольству Сполучених Штатів, Національній поліції, ми повністю завершуємо реформу превенції на території Білоцерківщини.
Саме Білоцерківщина була обрана для реалізації даного проекту. На врученні ключів від автівок були присутні й представники Сполучених Штатів Америки Девід Луна та Олександр Болквадзе. Місцеві ж чиновники дякують американським партнерам за можливість підвищувати рівень безпеки і на фронтах війни, і у тилу.
Ми, Білоцерківський район, сьогодні отримуємо шістдесят два транспортних засоби, які придбані за кошти американських партнерів. Сказати просто, що просто зміниться робота і життя людей, це нічого не сказати. Адже на сьогоднішній день питання безпеки, безпекових умов перебування нашого цивільного населення, в першу чергу наших дітей, це є запорука нормального, хорошого суспільства, яке розвивається і має позитивні результати.
Поліцейські офіцери громади завжди на місцях своєї служби та мають можливість оперативно реагувати на різні виклики.
Дуже багато питань, які потребують вирішення. І саме на це націлені поліцейські офіцери громади. Познайомитись зі всіма, об'їхати всю свою територію, повністю володіти територією, аналізувати проблемні питання, пов'язані з будь-якими питаннями, з будь-якими, починаючи від правопорушень, злочинів та інші нагальні проблеми своїх територій.
Там, де вже працюють офіцери громади, значно знизився рівень правопорушень, каже очільник Фурсівської О Т Г Сергій Шаравара.
У нас вже два поліцейські громади було, це у нас третій. Також у нас три автомобілі також буде в громаді. Дійсно, за цей час ми відчули полегшення, відчули легшу якусь співпрацю місцевих органів самоврядування із поліцейськими громади.
Тож відтепер нові поліцейські офіцери приступатимуть до несення служби на Білоцерківщині. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».